Добрий день! Вітаю вас на каналі Харківської обласної федерації шахів. І сьогодні ми розглянемо фінал етюду на виграш за авторством Даніїла Якимовича. У білих в даній позиції простий і прямолінійний план – провести пішака H у ферзі. Однак, якщо білі спробують зробити це одразу, то у чорних знаходиться сильне спростування ферзь b2. Мат. Якщо піти ферзем на d4, то чорні мають можливість розміняти ферзів і отримати вигране закінчення. Білий король не встигає впоратись із сильними чорними прохідними пішаками. Білим у даній позиції допомагає парадоксальна жертва ферзя. Ферзь А8. Відмовитися від прийняття даної жертви чорні не можуть. Якщо вони відходять ферзем, білі розмінюють ферзів, і білий пішак встигає пройти у ферзі сам. Чорні не встигають провести свого ферзя, тому що білі перетворюються шахом. Тому чорні змушені взяти білого ферзя. Але після прийняття жертви ферзя на полі А8, чорний ферзь опиняється у незручному становищі. На великій діагоналі його обмежує білий пішак F3. На вертикалі його обмежує пішак А4 і пішак А3. А на горизонталі його обмежує власний чорний король. І таким чином найсильніша фігура чорних навіть не здатна поставити шах білому королю. Натомість у білих залишається їхній попередній план H6, H7 із загрозою перетворитися на ферзя з матом. Єдиний захист у чорних – це ферзь F3. У такому випадку після перетворення пішака чорні закриваються ферзем. Здавалось би, білі віддали ферзя для того, щоб віддати потім пішака F3 і перетворити пішака H на ферзя. Тобто фактично білі віддали двох пішаків. Однак ферзь на полі F8 розташований гірше, ніж на полі B8, і білі використовують це для фінальної матової атаки. Ферзь H5. Шах. У чорних фактично один єдиний хід. Якщо піти ферзь F7, то очевидно, що ферзь F7 з виграшем. Тому чорні змушені відходити на d8. Тепер у білих є вибір між двома ходами на d5 з шахом і на a5 з шахом. Якщо піти ферзем на d5, у чорного короля є можливість відійти на c7. І білих це не влаштовує, тому що чорний король виходить, чорний ферзь грає і виграшу немає.
Тому правильний хід ферзь А5 з шахом по діагоналі. У чорних два відходи. І незалежно від відповіді, білі виграють. Король c8, ферзь А8 з матом. Зверніть увагу, перетворений білий ферзь матує на тому самому полі, на якому була здійснена жертва. На сьогодні все. До зустрічі у нових відео.